В ефірі Польського радіо для України, і наш ефір вже продовжує о цій годині традиційна постійна рубрика «На хвилі здоров'я». Сьогодні мова піде про здоров'я легенів, а я передаю слово авторці та ведучій цієї рубрики Світлані Мялик.
В ефірі програма «На хвилі здоров'я». Перед мікрофоном працює Світлана Мялик. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про дихання, про те, як працюють легені і як підтримувати їх здоровими у часи ковіду і вірусних інфекцій. Також поговоримо про діагностику в Україні та в Європі, зокрема у Польщі, що є спільного, а що відмінне. І я запросила до розмови лікаря-пульмонолога Юрія Лиховського.
Легені – це такий життєво необхідний орган. У нас дві легені, він забезпечує нам дихання і доступ кисню і газообмін. Як взагалі пандемія коронавірусу і віруси, які з'являються зараз останнім часом, впливають на здоров'я наших легенів? Що потрібно робити, аби легені зберігати здоровими? Які основні такі поради можете дати?
Ну, для того, щоб в такій ситуації зберегти свої легені, то, по-перше, треба відмовитись від так званих вредних привичок, це паління. Особливо це стосується електронної сигарети, вейпи, бо вони ушкоджують найбільше наші легені. Це по-перше. По-друге, це равномірне фізичне навантаження у вигляді дихальних вправ. Дуже-дуже допомагає це заняття йогою, це пробіжки ранкові або вечірні. І робити фізичне навантаження на організм. Коли людина робить фізичне навантаження, вона дихає повноцінно легені. Це одне із таких основних правил щодо цього.
Спорт мається на увазі на повітрі, так, де є доступ кисню.
Так. На
Не в тренажерних залах, де зазвичай працюють кондиціонери, багато людей.
повітрі. Бажано на повітрі. Це все стосовно тільки повітря свіжого, тобто на природних умовах. По-друге, це постійне регулярне обстеження. То, що було раніше і потім воно зникло у нас, і зараз потрошки починається відновлюватись це все.
Пам'ятаю, що раніше було от у сімейного лікаря, в терапевта треба було проходити рентген раз в 2 роки.
Так. Раз в 2 роки, потім було раз на рік, а потім воно зовсім знівелювалося.
Зникло, так.
Зникли ці обстеження, і люди не приділяли особливу увагу до цього. І потім, коли вже йшов бурний розвиток, тоді, коли вже захворювання в легенях, і коли вже дуже тяжко його зупинити, тяжко щось зробити, вилікувати вже дуже тяжко, тоді вже всі люди спохватилися і починали щось робити. Але час був упущений, дуже тяжко потім повернути легені в той вигляд, котрий він повинен мати.
Та як відчувати, що щось з легенями не так? Бо, наприклад, коли щось в організмі не так, нам про це сигналізує біль. Тобто біль дає можливість зрозуміти, що десь якийсь орган не в порядку, щось треба звернути увагу. Ну, наприклад, там болить голова, чи болить там серце, чи ще щось.
Угу.
А от як з легенями?
Зрозумів. По-перше, кожен орган в людському організмі, він має якесь функціональне навантаження. Він відповідає за якусь там функцію. Да? Якщо нирки – це за видалення сечі, кишківник – це за їжу, то легеня відповідає за насичення киснем людського організму. Перше, на що треба звертати увагу, це на його функціональність. Якщо у людини з'являється задишка, там, де її ніколи не було, допустимо, якщо людина підіймалася спокійно там на третій етаж до виникнення першої задишки, яка виникає, звичайно, при фізичному навантаженні, то вона вже починає помічати, що задишка з'являється, коли вона підіймається на другий поверх, скажімо так. Тоді на це треба звертати увагу. Це треба вже робити обстеження, зробити рентген, зробити функцію зовнішнього дихання, для того, щоб зрозуміти, чи це пов'язано з легенями, чи десь ще якась інша причина у цьому. По-друге, треба придивлятися к таким рефлекторним діям, як кашель. Якщо у людини частіше з'являється кашель, це говорить о тому, що легеня хочуть позбавитись чогось. І тому потоком повітря воно питається щось викинути на зовнішнє. І тому на це треба зразу привертати увагу. Це, в принципі, два основних таких критерії, на які треба завжди звертати увагу. Це поява задишки, там, де її раніше не було ніколи, і появу частого кашлю. Неважливо, чи це сухий кашель, чи це вологий кашель. Але якщо він збільшується і збільшується частота появ цих ознак, треба зразу ж йти до пульмонолога і це все йому розповідати.
Я так розумію, що, можливо, навіть спочатку до сімейного лікаря, а потім уже отримати направлення йти до профільного лікаря, до пульмонолога, так?
Так, але є завжди во всіх правилах є але. Якщо є можливість зразу ж з'явитися до пульмонолога, то людина може піти до пульмонолога.
Тобто не втрачати час.
Бо це не втрачати час. Якщо є правило, що спочатку йдеться до сімейного лікаря, а він визначає подальший розвиток, то зазвичай то йдуть до сімейного лікаря. Тут є дві составляючі. Ми чудово розуміємо, що є люди, котрі є знайомі врачі, це ж воно є і це правда. Серед них є пульмонологи, і вони зазвичай зразу ж йдуть до пульмонолога для того, щоб вияснити, що до чого. Якщо такої можливості немає, це я касаюся тих регіонів, тих районів, тих міст, де є один єдиний пульмонолог. І я Розуміє, що навантаження, якщо всі люди при якомусь кашлі будуть йти до пульмонолога, то він просто задохнеться в своїй праці.
Ну так, людей багато.
Тому і создана така структура до сімейного лікаря, коли він це все розуміє, він знає мінімальні навики пульмонології, він питається щось зробити.
Ну так, зазвичай слухають, перевіряють такими методами.
Але саме так. Але ж цей сімейний лікар, він робить дуже важливу річ для пульмонолога. Це не то, що він бере перший удар на себе, а то, що він вже підготавлює людину до наступного етапу, тобто до звернення до пульмонолога. Сімейний лікар проводить обстеження, функцію зовнішнього дихання, загальноклінічне обстеження лабораторні та рентгенологічні. І людина вже з цими всіми аналізами, з цими всіми дослідженнями він потрапляє до пульмонологу. І пульмонологу краще, спокійніше зорієнтуватися, що у людини, і тим самим він повноцінно може оказати йому допомогу і допомогти у лікуванні якомусь. Бо людина звертається зразу безпосередньо до пульмонолога. У пульмонолога є дуже велика кількість питань, і він призначає те ж саме обстеження, що зробить сімейний лікар. І потім людина повторно йде до пульмонолога. І тому, якщо брати математичний <laughs> розрахунок, то виходить, що перший візит до пульмонолога, він просто безцінний. Це для того, щоб отримати направлення на обстеження, не більш того.
Зрозуміло. В мене ще питання. От я чула про те, що зараз змінюється система діагностики, і, зокрема, в Європі рентген вже вважається малоінформативним і одразу робиться КТ, комп'ютерна томографія легень. Чи дійсно рентген втрачає свою інформативність у зв'язку з тим, що була пандемія коронавірусу, одним з органів, який найбільше потерпає від коронавірусу, це є легені?
Ні, на самом деле все навпаки. Така думка існує, на жаль, вона існує в таких, знаєте, в країнах пострадянської влади. Чомусь всі так вважають, що вже тільки КТ робиться, бо він найсучасніший метод дослідження і тому подібне. Все навпаки, бо я спілкувався із нашими лікарями, котрі працюють там в Германії, Польщі, в Швейцарії. Ну, українців розкидало зараз дуже-дуже.
По всьому світові.
І з тими людьми, котрі в Америці перебували, і в Канаді. От я з ними спілкувався з приводу деяких обстежень, як у них вся структура. Все навпаки. Справа в тому, що рентгенологічне дослідження, воно дуже дешевше, ніж комп'ютерна томографія. При нинішніх цифрових технологіях рентгенологічні знімки ніхто не робить вже на плівки, як ми так привикли. Там, пам'ятаєте, там ставили там спеціальний такий був негатоскоп з підсвіткою, туди вкладали знімки в цю плівку і щось там роздивлялися і тому подібне. Зараз при цих технологіях можна на моніторі передивитися повністю, зменшити, збільшити якусь ділянку легені для того, щоб провести уточнення. Що це таке? Це по-перше. По-друге, якщо ми будемо порівняти комп'ютерну томографію і Рентгенологічне дослідження, так, комп'ютерна томографія, вона більш, скажімо так, більш показує достовірну картину. Але якщо ми будемо брати навантаження в мілізівертах, тобто в рентгенологічному облученні, якщо звичайний рентген має 0,01 мілізіверта, то звичайна комп'ютерна томографія, ми будемо брати тільки легені, це від 3 до 5 мілізівертів. При нинішніх технологіях рентгенологічне дослідження, воно більш дешевше. Чому? Тому що цифрові технології дозволяють збільшити картину, зменшити картину деяких ділянок легенях. КТ-дослідження, воно більш, звісно, інформативне. Але якщо ми брати дозу опромінювання, то якщо звичайний рентген цифровий, це 0,01 мілізіверта, то опромінювання КТ-апарата, воно в десятки або і сотні разів більше. Це доходить від 3 до 5, а деякі і до 12 мілізівертів цілих. Тому краще, звісно, зробити рентгенологічне дослідження. Плюс використання в нинішніх умовах штучного інтелекту при проведенні рентгенологічного дослідження зразу будуть виділятися окремі ділянки, котрі не відповідають нормативним якимось стандартам. І штучний інтелект, він зразу виділяє ділянки, де вони сумні, і вони не можуть предположити, що це таке є на самому ділі. І про це мені розказали лікарі, котрі у нас працюють вже в Канаді. І це дуже-дуже штучний інтелект, да.
Використовується штучний інтелект, так, для визначення ступеня ураження?
Так, але ж потім тільки, коли виділяються такі ділянки, котрі не можна діагностувати і виділити, що це, звідки воно взялося, чи є це просто артефакт якийсь, чи це вже патологія або індивідуальність людського організму, бо люди всі різні. Якщо брати по мінімальним дослідженням, то у нас зовсім різні органи, розміри і так далі. Тоді вже призначається комп'ютерна томографія, і тоді вже целенаправленно, скажімо так, виділяється ця ділянка, і вона більш досліджується, тим паче, що ми можемо в комп'ютерній томографії використовувати так звану 3D-графіку. Ми можемо розсматривати і виділяти інші тканини по щільності. І виділяється іменно той кусочок, де зменшена або збільшена щільність. І ми можемо його розглядати, що це таке і як воно виглядає. І попутно вже потім, використовуючи ці всі вже сучасні дослідження, вже ми можемо брати гістологію, тобто робити трансторакальну біопсію або трансбронхіальну біопсію, проводиться іголочка, береться кусочок тканини ціленаправленно, і ми можемо вже досліджувати на гістологічному або на цитологічному рівні, що це таке, що це за ткань, чи це то є норма, чи то є просто наслідок колись там перенесеної пневмонії чи бронхіту, і це просто ущільнення тканини, І не більш того. Тому я можу сказати, що навпаки бажано мати цифровий рентгенологічний апарат, ніж КТ. Це по-перше. По-друге, сам апарат, він має дуже-дуже великі переваги. Він маленький, а комп'ютерний томограф, він дуже великий, і енергозатратний, і дуже-дуже великих грошей коштує. Тому цифровий рентгенологічний апарат ми можемо розмістити навіть на якомусь фельдшерсько-акушерському, допустимо, пункті в селі. Ми можемо його розмістити в звичайну машину і там проводити дослідження виїзні де завгодно. Ми можемо в будь-якій поліклініці, навіть маленький, поставити рентген-апарат, і воно так і діє. Справа в тому, що у Європі немає таких великих селищ, таких великих городків. У них мені розповідали мої колеги, що навіть 5 будинків – це вже селище. Але в цьому селищі невеличкому завжди є свій приватний лікар, у котрого в домі стоїть отакий от сучасний рентгенологічний маленький цифровий апарат, де він може робити знімки зразу же і зразу же робити діагностику.
Так, чим раніше діагностована проблема, хвороба, тим є більше шансів вилікуватися і залишатися здоровим.
Тому всі... Так, так.
Тому що от ви говорили про пневмонії запущені, про бронхіти, але ж останніми роками у нас пандемія COVID-19. Зараз пандемії вже немає, але вірус нікуди не зник, і ми бачимо, що він мутує, і різні нові вже є так, штами. Зараз один із них – це флірт. Скажіть, як змінює ковід, як змінив ковід проблему з легенями? Чи є можливість, от просто з вашої практики, тому що ви лікували і, я так розумію, продовжуєте зараз лікувати пацієнтів, хворих на ковід, те, що стосується легенів. Чи є можливість, якщо людина хворіє на ковід чи перехворіла на ковід, все ж таки, щоб її легені залишалися здоровими?
Я вам так скажу. Ковід, той, що був у 19-му році, він зіграв в історії людства дуже вирішальну роль. Чому? Тому що пульмонологи та інфекціоністи, вони не стикалися особливо не вивчали вірусні інфекції. Дослідження були завжди поверхневі, тобто вони базувалися на базі ОРВІ та грипу. COVID-19 – це такий внутріклітинний коронавірус, котрий досліджувався тільки в дуже крупних інститутах. Ми вже знаємо, що цими проблемами займався Китай активно, займалися Соединені Штати активно і десь в Росії займалися, але це були інститути, котрі залишилися від Радянського Союзу. Майже крупних таких інфекційних досліджень ніде не проводилось. І тому, коли з'явився ковід, людство вперше задумалось, що це таке коронавірусна інфекція, що це за вірус внутріклітинний, і почали його активно досліджувати. І на цьому тлі з'явилось дуже багато методів діагностики цих вірусів. Раніше Наскільки я пам'ятаю, коли я починав ще кар'єру лікарем-пульмонолога, це десь наприкінці 90-х років, на початку 2000 року, ми постійно сталкивалися з таким поняттям, як вірусна пневмонія. Хоча я проти такого поняття, бо пневмонія, звичайно, бактеріальна, в своїй назві латинською пневмо то є легкі, нія – це показник запального бактеріального процесу. І тому при звичайній бактеріальній пневмонії ми можемо повернути вспять легеня і зробити їх завдяки антибактеріальної терапії, ми можемо повернути їх функціональність і зробити так, щоб ці зміни вони більше в легенях не з'являлися. Але ж вірусна так називаємо пневмонія – це зовсім інший процес. Там порушуються, це незворотні зміни, там вмирають просто альвеоли, котрі відповідають за проникнення кисню в кров і забору з крові та видиху вуглеця СО2.
Тобто тут уже незворотні зміни, так?
І тому це процес дуже-дуже незворотній. Ми його, на жаль, зараз навчилися його призупиняти, тільки призупиняти, і тобто на ранніх стадіях. І лікування, воно зовсім інше, ніж звичайна пневмонія. І це до людства прийшло тільки от починаючи з 19-го року і от в подальшому. Це воно вкрай змінило думку назавжди, думку пульмонологів про пневмонію від вірусної інфекції і при так звану пневмонію при бактеріальній інфекції. Це абсолютно дві різні пневмонії. Я б даже би, чесно кажучи, вводив би такі пневмонії при вірусній інфекції в розряд неспецифічних захворювань легень. Це такі, як ідіопатичний фіброзируючий альвеоліт, бо зміни в цих легенях проходять ті ж самі, абсолютно ті ж самі. І ми наприкінці першої епідемії COVID-19 ми пробували застосувати деякі препарати, котрі прогресивні, котрі використовувались при лікуванні ідіопатичного фіброзируючого альвеоліта. І коли ми робили повторні комп'ютерні дослідження з інтервалом місяць, 2 місяці, 3 місяці, то були дуже дивовижні результати, тобто легеня майже повністю повертались в попередній вигляд. А тої групи, котрі ми не використовували ці препарати, то вони так і залишалися з незмінними, ураженими вже до кінця, на жаль. Тому тут це, я кажу, що вірус COVID-19 він внес дуже велику лепту в дослідження самої проблеми і продвинув людство у цьому питанні.
Про легені, як підтримувати їх здоровими у часи ковіду і вірусних інфекцій, а також про діагностику в Україні та Європі, зокрема у Польщі, я говорила із лікарем-пульмонологом Юрієм Лиховським. Це була програма «На хвилі здоров'я». Перед мікрофоном працювала Світлана Мялик. Будьте здорові!